Хіба в них нема своїх дітей? Та є в них свої діти, мала. Просто їм пояснили, що наші діти набагато гірші.
Віолетта зіграла роль Жені у виставі за мотивами оповідання української письменниці Ірини Подгурської «Янгол жовто-блакитний». Дівчина займається вісім років у театральному класі. В наступному році випускатиметься зі школи і тому планує здобувати вищу освіту за акторським спрямуванням, адже творчий напрямок – це те, що їй до душі.
Її грати мене, мені не було дуже складно, адже зараз ми всі знаходимося в одній ситуації, але трошки було ем, складно зіграти саме цей вік е, самої героїні, тому що вона має бути молодшою. Ось, і для мене це склало невеличку проблему, але потім все вийшло, мені все подобається.
Всі учасники вистави – вихованки класу театрального мистецтва музичної школи номер тринадцять. Дівчата ретельно вчили свої монологи, приміряли образи персонажів на себе та проживали їх на імпровізованій сцені проєкту «Арт-лабораторія».
У нас навчання в театральному класі шість-вісім років, і тому діти виходять, отримують початкове театр, початкову театральну освіту, вони ну, майже профі, тому вивчити монолог – це для них не така велика проблема.
Проєкт «Арт-лабораторія» в музичній школі номер тринадцять – це результат тісної співпраці між громадською організацією чотири п'ять нуль Кривий Ріг та муніципалітетом. Він розрахований на дітей В П О, хлопців та дівчат віком від чотирьох до десяти років, де також проводяться різні майстер-класи з декоративно-прикладного та музичного мистецтва, зокрема майстер-класи з декупажу. Такі події допомагають малечі зайнятися корисними справами, отримати нові вміння та цікаво провести своє дозвілля.
Цей проект «Арт-лабораторія» триває вже з лютого місяця. І от з лютого місяця ми запрошуємо дітей ознайомитися з мистецькими закладами нашого міста, і тим паче тринадцята музична школа – активний учасник нашого проекту. І вже з першого майстер-класу діти пішли навчатися в музичну школу. Тобто в нас є Маша, яка вже навчається тут на скрипці, і успішно доволі. Тому я вважаю, що результат проекту е, у нас класний, тому що діти прийшли навчатись в музичну школу, розвиватись в цьому напрямку.
Коштом міського бюджету в музичній школі номер тринадцять облаштували надійне укриття на п'ятдесят осіб. В ньому виконали сантехнічні, електричні, вентиляційні роботи та внутрішнє оздоблення. Також на випадок надзвичайних ситуацій працює пункт незламності.
В нашому закладі зараз навчається триста дев'ять дітей. Ми маємо чотири відділи. Музичний відділ, який поділяється на фортепіанний, це клас синтезатору і клас фортепіано. Відділ народно-оркестрових інструментів, це клас бандури, клас гітари, клас домри, клас скрипки, клас духових інструментів, клас ударних інструментів. Відділ образотворчого мистецтва і клас театрального мистецтва, і клас сольного співу.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу активно співпрацюють із міжнародними благодійними та громадськими організаціями. Спільними зусиллями створюють цікаві проєкти, що направлені на підтримку мешканців міста, в тому числі і В П О, які обрали Кривий Ріг своєю новою домівкою через війну та російську окупацію.
Приділяємо багато уваги по роботі з нашими дітьми, по розвитку їх культурному.
По створенню різних культурних платформ. І от вони створили в місті вже тридцять дві культурні платформи, котрі е, займаються наші діти як е, з нашого міста, так і переселенці. Ви ж знаєте, що близько вісімдесяти тисяч у нас переселенців. Розвиток культури для нас дуже важливий. І я вважаю, що ми і подальше будемо працювати і з міжнародними організаціями, і з громадськими організаціями.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф жоден із закладів культури не припинив роботи в умовах воєнного стану. У Кривому Розі вісімнадцять мистецьких шкіл, в яких навчаються більше шести тисяч трьохсот дітей. З них дев'ятсот сорок три учня – це діти пільгових категорій. Вони здобувають мистецьку освіту безоплатно. В одинадцяти мистецьких школах коштом міського бюджету облаштували надійні укриття. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.